Любі мої дітки, ми продовжуємо з вами говорити про крамниці. Петрику і Наталочці це теж цікаво. У ми поговоримо з вами, як вести себе в крамниці. Діти, як себе треба вести в крамниці? Так, ви знаєте, ходити можна, стояти можна, розмовляти спокійно. Умнички, я так і знала, що ви це знаєте. А як розмовляти треба в крамниці? Петрик і Наталочка, мабуть, теж здогадались разом з вами. Треба говорити спокійно, не перебивати інших. І тоді ви будете культурними дітками. А які слова ввічливі треба говорити в крамниці? Давайте з вами разом скажемо, які. Будь ласка, молодці. Дякую. Молодці. Вибачте. Я вам вдячний або я вам вдячна. Бачите, скільки гарних слів можна сказати. І такі дітки, коли так ведуть себе, то це чемні діти і хороші діти. А я впевнена, що ви в мене дуже хороші і чемні. Так себе ведуть також у магазинах, у крамницях Петрик і Наталочка. А ще ж ми запам'ятали головне слово, що всі крамниці, всі називаються крамницями, але тільки вони різняться тим, що в них є різні товари. Є овочі, фрукти, є продукти, є іграшки. Ось це ми вже все знаємо. Я бажаю вам, діти, щоб ви були ввічливими і гарно себе вели в крамницях. До побачення, дітки, до зустрічі!